Митці зазвичай далекі від politics. Так донедавна було і з режисером Ігорем Стеколенком. Коли йому запропонували зняти кліп для гурту The View, він і гадки не мав, чим це закінчиться. Відео на пісню «Кіровоград» знімали в самому Кіровограді. Сторони узгодили сценарій, режисер навіть отримав аванс. Та згодом з'ясувалось, що окрім музикантів, в кліпі мають засвітитися ще семеро таємничих осіб.
За день до этого стало понятно, что не только они должны быть, они настолько обязательны, что мы можем просто даже иначе разворачиваться и уезжать, если мы их не снимем.
Довелось працювати. У відрядження з собою режисер взяв десятьох членів команди. Коли ж відеокліп був готовий, замовник, соліст The View Мирослав Кувалдін, відмовився заплатити решту гонорару – тридцять тисяч гривень.
Мене як замовника просто не влаштував цей кліп, і я не хочу платити гроші за, за те, що мене не влаштує.
Ігор Стеколенко й досі не може збагнути, що саме не сподобалось Мирославу.
Нравится, там, скажем, монтаж Мирославу, или у него какие-либо есть другие размышления по поводу там какой-либо работы, режиссерской, стилистической, там, все что угодно, операторской. Но так или иначе, люди были, они сделали свою работу, они должны получить. Мы берем на себя ответственность за это. А тут мы отдаем материал.
Замовнику нібито сподобалась друга версія кліпу, зроблена зовсім іншим режисером. Між тим Ігор Стеколенко підозрює, що насправді відеороботу затверджував не Мирослав, а ті семеро таємничих віп-персон, які з'явилися в кліпі. Сам Кувалдін підтвердив, що саме вони й профінансували зйомки.
Грубо кажучи, це було побажання зняти, от зніми мою внучку, а ось на тобі, типу, гроші на кліп. Знаєш, оце так було.
Скидається на те, що Мирослав чогось не домовляє. Шукаючи зазначених віп-онучок, ми натомість знайшли в кліпі впливових кіровоградських чиновників, більшість з яких на час зйомок балотувалися до Верховної Ради. Ось цей чоловік – прораб. Хто б міг подумати, кіровоградський міський голова, регіонал Олександр Саінсус. В ролі вимогливого фізкультурника знявся ніхто інакший, як Сергій Ларін, губернатор Кіровоградщини. А ось цей замріяний поливальник газонів Олександр Шаталов – перший заступник голови Кіровоградської міськради, член партії регіонів. На парламентських виборах він був кандидатом в дев'яносто дев'ятому окрузі і програв об'єднаній опозиції. Однак його колезі по зйомках, кондитеру Станіславу Березкіну, пощастило значно більше. На окрузі номер сто вибори виграв саме він. Тому виникає питання, що насправді знімав в Кіровограді Ігор Стеколенко – музичний кліп чи агітаційний ролик для парламентських виборів? І чи справді якість його роботи не влаштувала Мирослава Кувалдіна, а не грошовитих замовників з партії регіонів?
Нашим заказчиком непосредственно был Мирослав. И ни Игорь, ни я, никто другой вообще не знали даже ни имени, ни контактов того, кто там на самом деле дает.